Якщо російські літаки порушать повітряний простір НАТО, їх можуть збивати, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Тим часом українські воєнні мігранти у Польщі чекають на підпис президента Навроцького на законі про допомогу українцям, адже вже за 5 днів залишаться Україні поза законом. Про ці виклики розмова з польським політиком, членом Сенату, колишнім спікером Сенату Польщі Богданом Борусевичем. Добрий день, вітаю вас у студії «Українського фокусу». Президентка Єврокомісії говорить про те, що вона не виключає можливість, що дрони або російські ракети, які з'являться у повітряному просторі Європейського Союзу, вони будуть збиті.
Dobry dzień.
Ну і, власне, на цю тему дуже багато говорили останніми днями на Генеральній асамблеї ООН. Давайте послухаємо, що з цього приводу думає польський президент Кароль Навроцький.
Kilkanaście dronów naruszyło granice mojego kraju celowo, bo zapewniam Państwa, że nie był to przypadek, na rozkaz wydany w stolicy państwa będącego stałym członkiem Rady Bezpieczeństwa.
Кілька десятків дронів навмисне порушили кордони моєї країни, і запевняю вас, це не була випадковість, а наказ, виданий у столиці держави, яка є постійним членом Ради безпеки. Унаслідок цього Польща вперше від часів Другої світової війни була змушена відкрити вогонь по ворожих об'єктах над нашою територією.
W konsekwencji Polska po raz pierwszy od II wojny światowej była zmuszona do otwarcia ognia do wrogich obiektów nad naszym terytorium.
І я запевняю вас, як головнокомандувач Збройних сил і президент Польщі, що країна завжди відповідатиме належним чином і готова обороняти свою територію.
I zapewniam Państwa, jako zwierzchnik Sił Zbrojnych i prezydent Polski, że Polska zawsze będzie odpowiednio reagować.
На вашу думку, чи Польща справді готова збивати дрони, ракети над своєю територією? Власне, чи готове психологічно до цього польське суспільство?
Pani zadaje pytanie.
Ви ставите питання, так?
A to już się stało.
А це вже сталося.
Polska zestrzeliła 3 drony
Польща вже зістрілювала 3 дрони.
w czasie tej akcji rosyjskiej,
Під час цієї російської акції
która Rosja wypuściła kilkanaście dronów, około 20.
Росія спрямувала більше ніж 10, майже 20 дронів, і кілька з них були знищені.
3 zostały zniszczone. Więc to nie jest pytanie teoretyczne. Polska pokazała, że tak będzie postępować.
Отже, це не теоретичне питання. Польща показала, що буде поводитись саме так.
I ja uważam już od dawna, że Rosja powinna wiedzieć, że Polska będzie zestrzeliwać i te ich obiekty, wrogie obiekty, wojskowe obiekty, które naruszą przestrzeń powietrzną Polski.
І я вважаю, що віддавна вже Росія повинна знати, що Польща буде відстрілювати такі ворожі військові об'єкти, які будуть входити у повітряний простір Польщі.
Але чи буде рішуче також збивати Польща і, наприклад, російські літаки? Ми бачили, як російські літаки перетнули повітряний простір Естонії, і Естонія розгубилася, не вжила ніяких таких жорстоких дій у відповідь.
Tak, jeżeli wojskowe samoloty Naruszą, podobnie jak wojskowe drony naruszą przestrzeń powietrzną,
Так. Якщо військові літаки будуть порушувати повітряний простір, так само як дрони, то вони повинні бути відстріляні.
to powinny zostać zestrzelone po uprzednim ostrzeżeniu.
Звісно, треба зробити попередження.
To dla mnie jest jasne.
Для мене це є ясним.
І зараз багато говорять про взагалі можливість не допустити перетинання кордону НАТО будь-якими російськими повітряними об'єктами і говорять про можливість збивання цих дронів і ракет ще над територією України. Як ви вважаєте, чи можливо це політично, можливо це технічно також дійсно над Україною хоча б частково закрити небо?
Bez zgody Stanów Zjednoczonych nie jest to możliwe.
Без згоди Сполучених Штатів це неможливо, тому що ми маємо можливості збивати десь на якійсь полосі, але на невеличку відстань, тому що щоб збивати, щоб охопити, наприклад, Західну Україну, то це можна робити лише патріотами, а патріоти, вони американські, вони виробляються в Америці, боєприпаси до патріотів також є американськими.
Dlatego, że my mamy możliwości zestrzeliwania, załóżmy, w pasie terytorium także Ukrainy na niewielką odległość. Ponieważ żeby zestrzeliwać, żeby pokryć, załóżmy, zachodnią Ukrainę, to można tylko robić patriotami. Patrioty są amerykańskie, produkcji amerykańskiej, amunicja do patriotów czy rakiety do patriotów są amerykańskie. Zasada jest taka, którą stosują Amerykanie, że trzeba uzyskać zgodę na użycie ze strony amerykańskiej.
Отже, правило таке, що треба одержати згоду від американської сторони.
Więc jeżeli <clears throat> to jest na terytorium Polski, to
Отже, якщо це буде відбуватися на території Польщі, то згоди не треба мати.
zgody nie trzeba mieć, bo po to są tutaj na terytorium Polski, żeby ochraniać Polskę.
Саме для цього вони стаціонують на території Польщі, щоб
Zaś jeżeli mają ochraniać Ukrainę, to nawet w części, to musi być zgoda amerykańska.
захищати Польщу. Але якщо ми говоримо про Україну, щоб хоча б частково захищати Україну, то треба мати згоду.
Czy Trump się zgodzi na to?
Чи на це погодиться Трамп?
Nie wiem.
Не знаю.
Але ви кажете збивати патріотами, але зараз збивали дрони ракетами з F-35, F-16, і всі військові почали говорити, що економічно невигідно збивати ракетами дрони, ракети коштують 1 200 000 доларів. Відповідно, якщо збивати патріотами, дрони вийде іще дорожче. Можливо, розглядається якийсь інший механізм, інший алгоритм, як збивати російські дрони. Росіяни, як ви знаєте, відправляють по 800, по 1000 дронів щоночі на Україну.
Karabinami maszynowymi, działkami, ale to mają tego typu sprzęt ma niewielki zasięg.
Карабінами, автоматами, різними іншими пристроями, але вони мають
Але це роблять українці.
Na terenie Ukrainy.
невелику дистанцію.
Czyli my byśmy musieli wprowadzić swoje oddziały na teren Ukrainy, żeby użyć, załóżmy, karabinów maszynowych czy działek przeciwlotniczych.
Тобто нам треба було б ввести свої відділи на територію України, щоб це робити, щоб, наприклад, використовувати різні артилерійські установки, і це вже зовсім інша ситуація.
A to już jest inna sytuacja. Że z terytorium Polski
З території Польщі
Bez rakiet typu Patriot
Без ракет типу «Патріот»
tego robić nie możemy.
ми не можемо цього зробити.
Ну, але давайте подивимося на інше питання, яке важливе в стосунках України і Польщі. Власне, президент Кароль Навроцький вже майже 2 місяці знаходиться на посаді, і досі не було такої повноцінної зустрічі його з Володимиром Зеленським. Це на тлі війни, на тлі дронової російської атаки на Польщу. Вчора напередодні з'явилася інформація, що він планує приїхати в Київ, не сказано коли. Як ви вважаєте, чому така затримка у зустрічі двох президентів? Чи є це якимсь сигналом у бік Києва щодо того, що стосунки, можливо, між Варшавою і Києвом змінилися?
Powiedziała pani, że nowy prezydent jest od 2 miesięcy.
Ви сказали, що новий президент, він президент 2 місяці.
To naprawdę krótko.
Це дуже коротко.
Więc najpierw spotkania w Stanach Zjednoczonych, to najważniejsze, kontakty w Europie Zachodniej.
Отже, спочатку зустріч Сполучених Штатів, звісно, це найважливіша зустріч. Це також контакти в Західній Європі.
Myślę, że niedługo dojdzie do spotkań.
Я думаю, що невдовзі відбудеться така зустріч
Także z prezydentem Zełenskim.
також з президентом Зеленським.
I oczywiście tu też musi być chęć ze strony ukraińskiej.
І, звісно, тут також має бути бажання з української сторони.
Але чи є таке бажання, відомо вже? Чи є бажання, що Україна і Польща зустрілися якнайближчим часом, на вашу думку, є?
Ja nie słyszałem ze strony ukraińskiej o zaproszeniu dla prezydenta
Я цього не чув від української сторони. Я не чув, щоб українська сторона запрошувала президента Навроцького в Київ.
Nawrockiego do Kijowa.
Ще важливе питання – це закон, який лежить на столі у Кароля Навроцького, закон про допомогу українцям, воєнним мігрантам, які перебувають у Польщі. Цей закон вже пройшов схвалення Сенату, пройшов схвалення Сейму. І, власне, давайте послухаємо, що ваші колеги кажуть про імовірність підписання цього закону очільником держави.
Brak tej ustawy, a zatem w sytuacji, jeżeli prezydent państwa nie podpisze tej ustawy, od 1 października może się zrobić ogromne zamieszanie, które będzie utrudniało w ogóle życie i funkcjonowanie uchodźcom z Ukrainy, ale także dla całego systemu państwa polskiego, bo po prostu będzie duży chaos, jeżeli ta ustawa nie zostanie podpisana.
Відсутність цього закону і в ситуації, якщо президент країни його не підпише, від 1 жовтня може виникнути величезна плутанина, яка ускладнить життя і повсякденне функціонування біженців з України, а також роботу всієї польської державної системи. Просто буде великий хаос, якщо цей закон не буде підписаний.
А як ви думаєте, він буде підписаний?
Звісно, я не можу знати, що у голові у пана президента, але здається, що до цього часу він мав би його підписати, адже певні речі були зроблені як жест у його бік.
Oczywiście nie jestem w głowie pana prezydenta, ale wydaje się, że no teraz powinien podpisać, bo część rzeczy zostały ukłon w jego stronę wykonane.
Водночас поправки «Права і справедливості» не були ухвалені.
Niemniej nie zostały przyjęte poprawki Prawa i Sprawiedliwości.
Це може створити певне тертя, але якщо він справді дуже серйозно погляне і на ситуацію в Україні, і на ситуацію у Польщі, то повинен ухвалити раціональне рішення і підписати цей закон.
Może to coś utrudnić, ale jeżeli popatrzy naprawdę bardzo poważnie na sytuację zarówno na Ukrainie, na sytuację
Senat jest przyjacielem Ukrainy i uważamy, że to nie tylko był problem legislacji, ale problem też humanitarny, chrześcijańskiej miłości.
Сенат є другом України, і ми вважаємо, що це було не лише питання законодавства, а й гуманітарне питання, питання християнської любові. Я сподіваюся, що президент Навроцький цього разу підпише цей закон.
Ну і ваша думка, яка буде підписаний цей закон?
Ta ustawa zostanie podpisana, musi zostać podpisana.
Так, цей закон мусить бути підписаний.
Oprócz tych głosów moich kolegów z Senatu, którzy pokazali na ważne aspekty,
Крім тих голосів моїх колег з Сенату, які ствердили, що є ці дуже важливі аспекти, навіть з точки зору економіки,
tak chcę powiedzieć, z punktu widzenia gospodarczego, jeżeli ustawa nie zostanie podpisana i Ukraińcy będą mieli problemy z pobytem w Polsce,
якщо не будуть підписані ці закони, і українці будуть мати проблему з перебуванням в Польщі, частина з них залишить Польщу, то польська економіка може зруйнуватись.
część z nich wyjedzie, to gospodarka polska się zawali.
Так, дійсно, ми знаємо дані досліджень, які говорять про те, що близько 3% ВВП росту в минулому році дали українці, які тут працюють, які тут сплачують податки, які тут навчають своїх дітей. Українці, які приїхали в Польщу не стільки за пошуком якогось кращого життя, це колишня така попередня хвиля української міграції. Зараз приїхали в основному жінки, це жінки з вищою освітою, які можуть виконувати висококваліфіковану працю. Вони приїхали для того, щоб шукати тут своєї безпеки, і, власне, безпеки для своїх дітей. І дуже важливо, що вже, можливо, через 5 днів вони залишаться.
Pani mówi o 3% PKB średnio, ale w niektórych branżach
Ви говорите про 3% ВВП, але в деяких галузях українці домінують, працівники з України домінують, будівництво, послуги.
Ukraińcy dominują. Pracownicy ukraińscy dominują. Budownictwo, usługi. Więc te branże się zawalą.
Отже, ці галузі, вони просто будуть зруйновані з економічної точки зору.
Więc z punktu widzenia ekonomicznego Nawrocki, prezydent Nawrocki musi podpisać tą ustawę.
Навроцький, президент Навроцький мусить підписати цей закон.
Inaczej doprowadzi do takiej sytuacji.
Інакше це призведе до такої ситуації, і він буде відповідальний за таку ситуацію, про яку я говорю.
Będzie odpowiedzialny za taką sytuację, o której mówię.
Але з чим пов'язане таке зволікання, оскільки розуміємо, що 5 днів залишилося і тут уже практично немає часу на роздуми.
No ta ustawa niedawno została uchwalona przez Senat.
Цей закон був затверджений нещодавно Сенатом.
Przez Senat, przeszła przez Senat niedawno, to nie ma 2 tygodnie temu.
Цей закон пройшов через Сенат нещодавно, 2 тижні тому.
Pamiętam, że głosowałem nad tą ustawą.
Я пам'ятаю, що також працював над цим законом.
Więc to jest i tak błyskawiczny czas.
Отже, це дуже швидко, це дуже короткий час.
I powtarzam, ona będzie podpisana, bo musi być.
І я повторюю, що цей закон буде підписаний, бо він повинен бути підписаний.
Звісно, ми чекаємо на це, бо спостерігаємо паралельно про те, що в Польщі з'являються антиукраїнські настрої. Звісно, розуміємо, що їх розпалює російська пропаганда, розуміємо, що деякі ультраправі політики підхоплюють це і розповсюджують це. Можемо пригадати хоча б нещодавний випадок, який був у Варшаві, коли чоловік, який ображав літню українку, за цю літню українку вступилася полька, і цей чоловік вдарив польку. Ми зараз показуємо відео, яке було зняте на мобільний телефон очевидицею цієї дуже неприємної події. Так, дійсно, такі випадки є, і напередодні ми спостерігали в Гдині випадок, де Поляк заклеїв табличку з назвою площі Вільної України, і там було написано, що це площа Героїв Гдині. Але розуміємо, що випадок, коли полька заступилася за українку, показує, що ксенофобія, вона поляризує суспільство польське, але вона не є системною. Так, ця агресія є в польському суспільстві, але це все-таки поодинокі такі прояви. Але вони вкрай небезпечні. Я тому хочу запитати вашу думку як політика, який багато років спостерігає за розвитком відносин з Україною. Власне, що можуть зробити наші суспільства і що можуть зробити українські воєнні мігранти, які знаходяться тут, у Польщі, щоб градус цих настроїв таких антиукраїнських не те що не підвищувати, а знизити, для того, щоб ми все ж таки могли прийти до якогось порозуміння між нашими народами.
Większość Polaków
Більшість поляків
wspiera walkę Ukrainy i to pokazują badania.
підтримує боротьбу України. Про це говорять дослідження.
Nadal wspiera.
Вони надалі це підтримують.
I większość Polaków ma pozytywny stosunek do Ukrainy.
Більшість поляків мають позитивне ставлення до українців.
I to jest dla mnie jasne.
І для мене це є дуже зрозумілим.
Pani mówiła właśnie o jakichś przypadkach indywidualnych.
Ви говорили про якісь конкретні випадки, про індивідуальні випадки.
Takie rzeczy się zdarzają.
Так, вони трапляються.
<clears throat> Faktycznie w Europie wzbiera taka brunatna fala polityczna i w Polsce też.
Дійсно, в Європі починається така коричнева хвиля і політична хвиля, в Польщі також.
Skrajne partie prawicowe, lewicowe uzyskują większe poparcie niż mają.
Є ультрапартії, праві партії, ліві партії. Вони одержують більше голосів, ніж повинні, але надалі центр утримує владу.
Ale ten środek nadal utrzymuje władzę. Bo przecież w tej chwili rządzi w Polsce, rządzą partie środka.
Тепер в Польщі влада передусім в руках центристських партій, і вони виграють вибори.
I one wygra wybory, które były 2 lata temu. Nie przewiduję, żeby skrajni wygrali wybory, niemniej ich wpływy się zwiększają.
Отже, я не передбачаю, що ультрапартії можуть виграти вибори, проте їхні впливи збільшуються.
A tutaj jest także potrzebne zrozumienie ze strony Ukraińców.
І саме тут потрібно розуміти це і українцям.
Kwestia Wołynia,
Треба розуміти, що це також і питання Волині, це і питання ексгумації.
kwestia ekshumacji grobów. Wie pani, to działa.
Це все також має вплив.
Bo to jest takie proste. No.
Це все дуже зрозуміло.
Zostali pomordowani Polacy na Wołyniu, potrzebne są groby.
Так, були вбиті поляки на Волині, потрібні гроби, потрібна ексгумація.
Ekshumacja. Jeżeli tego nie ma, to oczywiście to jest wykorzystywane przez tych skrajnych, którzy mówią, patrzcie, jacy Ukraińcy są, oni nas mordowali, a teraz nie chcą nawet grobów upamiętnić, grobami.
Якщо цього немає, то звісно, що це використовується цими ультрасторонниками. Вони, дивіться, тоді можуть говорити, які вони націоналістичні.
To działa.
Вони навіть тепер не хочуть нам дозволити поховати.
I oczywiście w tym kierunku także działają Rosjanie, bo ja wielokrotnie
Вони просто це використовують. І в такому ж самому напрямку працюють росіяни.
Але ексгумації відбуваються, і Україна показує відкритість у цьому процесі.
spotykałem się z Rosjanami.
Буквально кілька тижнів тому відбулося перепоховання жертв волинської трагедії, і ми бачимо, що працюють експерти з обох боків, тобто питання вже потроху зрушило з місця, так.
To znaczy w jednym miejscu trwają.
В одному з місць вже тривають ці
Zobaczymy w następnym.
Але це тільки початок.
роботи.
Wie pani, jest 80 lat
Ви знаєте, вже пройшло 80 років з того часу.
od tego. No nie można mówić o początku.
Ми не можемо говорити про початок.
A co się działo przez 80 lat?
А що відбувалося протягом 80 років?
A co się działo przez 40 lat, kiedy jesteśmy państwami demokratycznymi i wolnymi?
Протягом 30 років, коли ми вже маємо незалежність.
Wielokrotnie mówiłem Ukraińcom, rozmawiajmy na ten temat.
Я багато років говорив українцям, давайте говорити на ці теми.
My mieliśmy też swoje problemy.
Ми також мали свої проблеми.
Na przykład Jedwabne.
Наприклад, Єдвабне.
Taki pas w Łomżyńskim, kiedy po wycofaniu się armii radzieckiej zajęli te tereny Niemcy, był pogromu żydowski, który brali udział Polacy.
Це така полоса, з якої, коли відійшла радянська армія, відбувалися єврейські вбивства, і поляки за це відповідали.
Wielokrotnie mówiłem na ten temat.
Ми багато разів говоримо про те, що ми повинні про це розмовляти.
Dyskutujmy, rozmawiajmy. Nie ma świadomości w społeczeństwie ukraińskim. Szuchewicz to jest bohater. Dla Ukraińców, dla nas jest zbrodniarz.
Шухевич для герой для України, для нас це вбивця.
Bo on doprowadził i kierował tymi zbrodniami na Wołyniu.
Він керував цими вбивствами на Волині. Про це треба розмовляти.
Więc <clears throat> te sprawy historyczne, one muszą być poruszone.
Отже, ці історичні питання, вони повинні обговорюватись.
I te sprawy muszą być też załatwione.
І ці справи повинні бути вирішені.
Nie to, że chcemy, żeby się Ukraińcy kajali,
І обидві країни мають відверто про це говорити, але найголовніше це...
ale kwestia ekshumacji powinna być nie tylko rozpoczęta, ale też zakończona.
Але питання ексгумації повинна бути не лише розпочата, але також завершена.
Od strony technicznej nie powinno być z tym problemu.
З технічної точки зору не повинна бути проблем.
Jeżeli będzie zakończona, jeżeli tu nie będzie oporu i niechęci ukraińskiej, to te pokłady antyukraińskie, które są w świadomości polskiej, bo przecież żyją rodziny tych, którzy zostali zamordowani, żyją rodziny.
Якщо це питання буде завершено, якщо не буде супротиву, не буде небажання з української сторони, то ці антиукраїнські настрої, які десь є у свідомості Польщі, тому що надалі живуть родини тих, хто були вбиті.
Ja z nimi się też spotkałem.
Я також зустрічав такі родини.
I to nie jest tak, że można powiedzieć, że sprawy nie było.
І тут не йдеться лише про те, що можна так сказати, що це не сталося.
Jesteśmy państwami zaprzyjaźnionymi.
Ми держави дружні, які приятелюють.
W związku z tym te sprawy powinny być omówione i jakby odsunięte, ale nie na takiej zasadzie tego nie było, tak?
Отже, ці справи повинні бути обговорені, і це треба обговорити не за принципом «це не сталося».
My z Niemcami mieliśmy znacznie więcej spraw takich, które druga wojna, okupacja, morderstwa i tak dalej.
З німцями ми мали набагато більше таких питань. Друга світова війна, окупація, вбивства тощо.
Ale proszę zobaczyć, jakie są stosunki.
Але подивіться, як тепер виглядають відносини, як добре тепер виглядають відносини, тому що ці історичні аспекти були обговорені.
Jakie dobre są stosunki. Dlatego, że te sprawy historyczne zostały omówione. Oni także chcieli rozmawiać na ten temat, a Ukraińcy mówią, nie, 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 nie było.
Вони також хотіли розмовляти на ці теми, а українці говорять: ні, ні, цього не було.
No jakaś, wie pani, w latach 90.
Ну, можливо, десь там в 90-х років, 90-х роках.
jeszcze mnie oburzało strasznie. A ja wiem, że Ukraina dla nas jest ważna. Jak słyszałem
Коли я чув
te mordy na Wołyniu określane jako akcja antypolska.
про ці вбивства на Волині, що це називали антипольською акцією.
Jaka antypolska? No wcześniej byli Żydzi
Як антипольська?
Але давайте не
mordowani, przecież zamordowani.
Попередньо
Wie
забувати, що і з
були євреї.
pani, no ale pani się trzeba zrozumieć i Ukraińcy muszą zrozumieć.
українського боку теж були жертви, правда?
Головне, що ми можемо вже почати цей діалог. Головне, що перші кроки зроблені, ексгумації почалися.
Ale w Polsce, wie pani, ale tak, były takie
Україна демонструє відкритість.
Так, були такі ситуації, але в Польщі є цвинтарі, українські цвинтарі тих людей, які були вбиті.
sytuacje, ale w Polsce są cmentarze ukraińskie, tych ludzi, którzy zostali zamordowani przez podziemie polskie. Nie mówię, nie jest to, kto był pierwszy, kto był drugi, jakie są proporcje, bo o tym możemy dyskutować, chętnie na ten temat podyskutuję, ale w Polsce są cmentarze.
І неважливо, хто був першим або другим, або які пропорції. Про це ми можемо говорити. Дуже охоче про це поговорю. Але в Польщі є цвинтарі.
I nasi historycy nie mówią, że nic takiego nie było.
І наші історики не кажуть, що це не сталося.
I <clears throat> to, że nie było takiej dyskusji, Ukraińcy z tego nie chcieli takiej dyskusji prowadzić,
І те, що не було такої дискусії, тому що українці не хотіли вести такі дискусії,
to siły skrajne to używają do antyukraińskiej propagandy.
то це використовують ультрасили для антиукраїнської пропаганди, але ця антиукраїнська пропаганда не є ефективною.
Ale ta antyukraińska propaganda nie jest skuteczna, dlatego nadal Polacy popierają Ukraińców, będą popierali, bo to jest w naszym interesie.
І саме тому поляки підтримують далі українців, тому що це в наших інтересах.
Nie dlatego, że kochamy Ukraińców, a dlatego, że to jest w naszym interesie.
Не тому, що ми кохаємо українців, але тому, що це також в наших інтересах.
Дякуємо, дякуємо за вашу позицію. Дійсно, добре, що ми можемо говорити на цю тему відкрито, можемо висловлювати свої позиції. Це важливо, я вважаю, і для Польщі, і для України. Дякую. Богдан Борусевич, польський політик, член Сенату, колишній маршалок Сенату Польщі, був гостем «Українського фокусу».